Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі! Хочете витрачати менше часу на приготування, але завжди мати під рукою смачну домашню їжу? Дивіться сьогодні продовження відео, як за два дні приготувати м'ясні заготовки на місяць. Посилання на першу частину ви знайдете в описі. Заготовки – це зручно, економно і дуже просто. Поїхали! Почнемо з класики – домашніх котлет. Але щоб вони завжди були соковитими, є маленький секрет. Додаємо трохи хліба, вимоченого в молоці. Ви можете додати не тільки традиційний білий хліб чи батон, а спробуйте додати чорний хліб, це не менш смачно. Цього разу ми взяли свиний і курячий фарш, додали хліб, яйце, цибулю, сіль та перець за смаком. Формуємо, обвалюємо в сухариках і викладаємо на дошку для заморозки. Коли котлети заморозились, перекладаємо в пакет. За необхідністю дістаємо з морозилки і обсмажуємо, тушкуємо чи запікаємо без розморожування. Якщо ви досі вважаєте, що голубці – це складно, то я вас зараз переконаю в протилежному. Все, що вам потрібно – листя капусти і фарш з рисом для начинки. Солимо та перчимо за смаком. Головне, щоб пощастило вибрати хорошу капустину. Ви бачили в одному з попередніх відео, що ми купили гарну капусту, але під час підготовки листків помітили, що вони деформовані. Ми вирішили не здаватись, не ідеальні ззовні, але надзвичайно смачні. Сформували, заморозили. Перед приготуванням не розморожуємо, а заливаємо соусом з засмажкою і тушкуємо до готовності. Фарш з рисом у нас ще залишився, тож готуємо страву, яку люблять всі. Вона рятує в будь-який день. Формуємо тефтелі, обвалюємо в сухариках і на заморозку. Смачно і швидко. За необхідності дістаємо з морозилки і тушкуємо в улюбленому соусі. Чи запікаємо. А хто любить відбивні? Нарізаємо м'ясо, відбиваємо, солимо, перчимо, паніруємо і в морозилку. Коли захочете соковитого шматочка м'яса, просто обсмажуєте або запікаєте. М'ясні пальчики – це той випадок, коли виглядає складно, а насправді раз-два і готово. У відбиті шматочки свинини та курячого філе загортаємо начинку. Цього разу в нас в ролі начинки сир твердий плавлений та ковбаса. А взагалі варіації начинки обмежуються тільки вашою фантазією. Пальчики паніруємо і в морозильну камеру. Смачні як смажені в паніровці, так і без. Не менш смачні запечені та тушковані. Далі в нас курячі гомілки в маринаді. Маринуємо в сливовому соусі і в заморозку. Швидко і смачно. Якщо плануєте їх в подальшому запікати, то можна заморозити відразу ж в рукаві для запікання.
Діти і дорослі обожнюють нагетси. Ми звикли до іншої форми, але у нас було обрізане мале куряче філе, тож довго не думали, де його використати. Паніруємо шматочки м'яса і заморожуємо. Ніжне м'ясо і хрустка скоринка вам забезпечені, якщо не перетримаєте. Втомились і не хочете готувати? То варто зробити заготовку завчасно. І тут на допомогу прийде картопля з м'ясом по-французьки. Беремо форму для запікання, викладаємо гуляш свиний, цибулю, картоплю порізану слайсами, перемащуємо слої майонезом або майонезом з гірчицею, заморожену заготовку відправляємо на двісті двадцять градусів в духовку. За п'ять хвилин до готовності посипаємо тертим сиром. Смакота! А зараз до вашої уваги не просто печериці, а справжній делікатес. Відділяємо ніжки і фаршируємо попередньо приготовленою начинкою. У нас фарш з тертим плавленим і твердим сиром. А ніжки ми подрібнили і використаємо в подальшому приготуванні вершкового супу. Ідеальний сніданок або перекус – м'ясні млинці. Змастили курячим м'ясом, до частини додали тертий сир, завернули, склали в пакет, заморозили. Перед подачею обсмажили або нагріли в мікрохвильовці. Ось так, два дні роботи і місяць спокою. А ви робите заготовки? Який варіант сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях, що заморожуєте ви. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більш цікавих і корисних ідей. До зустрічі!